Чотири місця стоячих займає.
Ми слухаємо вас.
Добрий день. Я Білінська Світлана Ніківна, приватний підприємець. З утиску міської влади чиниться на мене тиск про не дають працювати як підприємцю. Я вже до вас зверталась неодноразово. Я вам розказую, що ви мені дали дозвіл на будівництво тимчасових споруд. Я взяла кредит 200 тисяч гривень в банку, я вам принесу бумагу. Я дала ще багато денег, крім цього, понимаєте, крім 200 тисяч. Я рік строїлася, всі знають люди, що я строїлася цілий рік, я не працювала. Зараз там працюють в мене люди. Ви їх лишаєте без куска хліба, тому що комусь треба, хто понабивав кармани, ще треба, понимаєте? Вот люди, вот одна, друга, вот жінка стоїть, неї троє дітей, вона сама. Я дала людям, дала 20.
Ваше питання знято з розгляду виконкому на доопрацювання.
Я розумію, виносьте на це, я вам подавала на продовження тимчасових.
Ви зараз говорите, що ви крім кредиту дали комусь гроші. Кому ви дали гроші?
Да, я дала. Я дала гроші.
Ви дали комусь взятку. Кому ви дали взятку?
Да. Я дала помощнику Мельниченка взятку. 6 тисяч доларів.
Ну то давайте розбирайтеся з нею. І кримінальна відповідальність і за вами, і за нею.
Мені не треба розбиратися, я ні з ким вже не буду розбиратися. Я вже ні з ким. Я прийшла до вас, як до... Ви стоїте з людьми чи проти людей. Я щось не можу поняти.
Я вам сказав.
Я скільки раз подаю.
Чекайте, чекайте. Я вам сказав ще на самому початку, що для того, щоб питання було вирішено позитивно, там є місце для відбудови історичної спадщини.
Так. Так. Так.
Візьміть це приміщення, узаконьте його і
Так. Ви мені його лічно узаконите, як я дам його на відбудову?
Ну а то чого ж ні?
Ні. Ні.
Не узаконите.
Ні.
Чого? Якщо по закону можна, то чого ні?
Бо не узаконите. Дивіться, я вам скажу так, 79-м роком ця прибудинкова територія закріплена міською радою за моїм будинком. У мене є всі плани, у мене є рішення від виконкому. Підніміть це питання, будь ласка. Мені не треба вашого, не вашого, не вашого. Мені треба мою територію зберегти в моїх...
І мені вашого.
Я нічиї не хочу, я не захвачую весь старий город. Я купила його, воно має бути, я платила за то гроші, понімаєте? Бумага у мене є, що вона закріплена, що там земельний відділ говорить, що він...
От ви прийшли зараз на виконком. Яке питання ви хочете вирішити?
Що-що?
От ви прийшли зараз на виконком. Яке питання ви хочете вирішити?
Так.
Воно знято з розгляду, це питання.
Мені треба, щоб ви винесли питання на продовження тимчасових паспортів прив'язок. От люди, які там працюють.
Поки ми не підемо, не подивимося, з комісійного обстеження не будемо, рішення приймати не будемо.
Так.
Ще питання є?
Коли не будете?
Коли це буде?
Значить, давайте договоримося на якесь время.
Чекайте, зараз я вам не можу сказати время, лишайте телефон, ми вам повідомимо і скажемо,
Телефон мій тут всі
В чому бред?
коли ми комісію зберемо.
знають. Мене всі тут, хто сидить, мене теж всі знають.
Це бред.
Скажіть, будь ласка, вам два рази вже розглядали дане питання, що ви зверталися?
Мені вже 10 разів. Я приходила і до мера.
То це питання комісійно не виїжджали, не вивчали, да?
Ні, до мене ніхто не приходив, нічого.
Аж зараз то це кожне питання треба сюди приходити по декілька разів, бо тоді аж збереться комісія. В чому бред? Це взагалі це брехня, це просто відверта брехня. Нехай зараз ставлять це питання на розгляд і зараз розглядають. Якщо декілька разів зверталися люди, декілька разів виходила комісія, то я просто не розумію, чого ще треба.
Пані Кохановська, ви тут диктувати умови на виконкомі не будете.
Невже настільки тут сидять тупі, що треба декілька разів вийти туди комісійно, щоб це розглянути?
Почекайте, до вас, ви мер города. А до кого нам звертатися? Ви мер города.
Ну то прийдете
Ви мер
А
до мене, вирішите
народу. Я до вас,
Слободяну скільки разів?
ситуацію в чому.
Скільки звертався
дивіться, я до вас звертаюся.
Не робіть базар на
Слободян?
Я до вас
виконкомі.
Скільки звертався Слободян, що йому кожного разу дають?
звертаюся, а як робити? Я до вас звертаюся, ви мені постійно даєте якісь отказ.
Шутяк скільки разів звертався? Йому відразу дають, безкомісійно, правда?
Давайте, до кінця дня ми вам скажемо, коли зберемо комісію.
Ні, давайте зараз вирішимо, ми нікуди не спішимо.
А чого зараз виконкома до кінця дня? А які це нові закони чи положення?
Ви все знаєте, понімаєте, ви все знаєте от і до.
Зараз виконком.
Ви все знаєте по старому, от лично по мені ви все знаєте.
Шановні, я вам говорю, відкривайте виконком. До кінця дня вам перезвонимо і скажемо, коли ми туди.
А відповідно чого до кінця дня? Це що, по новому
А ви думаєте, що
Це що, мені всіх
закону чи що?
Кохановська
людей тримати до кінця дня?
Це що, новий закон? Ні, це новий закон якийсь для особи, хто прийшов толпою, до кінця дня питання рішаються.
домовилися? До кінця дня.
Ні, давайте ми зараз.
Ні, зараз! Зараз ставте це питання на виконком.
Я не буду, ви мене, понімаєте, як дурочку виставляєте.
Зараз. Декілька разів розглядали це питання.
Ви мене виставляєте як дурочку. Я до вас приходила спокійно, я до вас вже 10 разів приходила. Лишіть мене в покої.
Не 10 ви приходили, один раз було в мене на камері.
Ні, не один раз. Я ж до вас в кабінет постійно приходила, я просила, вас об'ясняла, кажу, я взяла кредит.
У мене записано. У мене все записано,
Скажіть, будь ласка, ви звертались в прокуратуру?
Та такі органи не можуть.
Правоохоронні органи, прокуратура, то вони, відповідно, мали подавати сюди запити і їм також готували відповіді.
Я вас прошу, як житель міста, не перечити мені, дати мені спокійно працювати. Я годую багато людей. Понімаєте?
Хто вам таке?
Я даю робочі місця, які люди годують свої сім'ї.
Брехня, виносьте зараз це питання при людях.
Ви мені не даєте. А чому ви мені той виконком не проголосували?
Це питання зараз.
При людях виносьте це питання зараз.
Я вам ще раз говорю, ви тут диктувати умови не будете, пані Кохановська.
Так. А ви не диктуйте нам умови, бо ви сидите на кріслі за нас.
Тут виконком.
Ви податки наші жерете,
Ми вас вибрали, ви
Дивіться.
сидите тут.
нам робіть те, що нам потрібно.
Дивіться, сидять ці члени виконкома.
При людях виносьте це питання. При людях виносьте це питання.
На якому основанні вони мені не продовжили паспорта прив'язок? Ось ці члени сидять.
До кінця дня ми вирішимо це питання.
Я не знаю, хто тут, я до вас мало ходжу.
Не один мер тут вирішує.
Ви зрозуміли?
Вот сидять члени.
Ну то хай вирішують.
Ну я ж кажу,
А яке зібрання позачергове може бути в кінці дня?
дивіться, хай одна людина встане і скаже, чому вона проголосувала, що мені не дати продовження візу.
Відповідно якої статті положення? Відповідно чого в кінці дня збір? Брехня.
А? Ну, член виконкому, я не знаю, хто вас тут член, я сюди не ходжу.
Ці люди всі члени виконкому.
А тоді...
Ну все, хай один стане, хто проголосував.
Світ, питання. Яких, відповідно якого положення члени виконкому будуть збиратися позачергово? Відповідно якої статті, якого положення ви керуєтесь? Зараз виносьте це питання на розгляд.
Ви мені скажіть, чому не продовжили мені роботу?
Зараз, в даний момент, коли є всі члени.
Ні, давайте
Зараз, при людях, вон до люди зібрались.
Як зараз? Мені треба зараз комісійно з депутатами збиратися.
Ну яка?
Вже декілька разів звертались до вас, ви мали комісійно розглядати кожного разу і давати обґрунтовану відповідь.
Що ви там кричите?
До чого ваша брехня тут сидите? Зараз комісія зібралась, зараз вирішуйте питання.
Комісія зараз ми спочатку вирішить питання згідно нашого порядку денного.
Що? А в порядку денного є питання?
Зачитайте зараз вийде і будемо вирішувати питання.
Є питання, чого вони зняли чого зняли питання жінки з порядку денного?
За пропозицією архітектура.
А, тобто вже архітектор. Ті рази архітектора не було, декілька разів як зверталися.
Архітектор то є, де його пропозиція?
Да. Давайте при людях пропозицію архітектора.
Хай де архітектор зараз
Де архітектор?
Давайте керувальника, хай дасть цей.
скаже.
Дивіться, я ні з ким
Да, хай скаже, що він зняв і що не.
А, ні, а пропозиція Шутяка і Слободяна теж включається в даній ситуації.
не хочу сваритися. Дайте мені, будь ласка, продовження тимчасових споруд, хай ці люди, що прийшли, спокійно собі працюють і годують свої сім'ї.
Цирк.
Давайте для того, щоб вирішити спокійно питання, дайте провести виконком.
Я з того базара, я вам чесно кажу, я звідти нічого не маю. Там моя дитина стоїть, торгує в двох ларьках. Все.
Все, зараз.
Питання жінки на виконкомі було. Піднімайте і розглядайте.
Ні,
А в чому питання? Архітектор відстроїть чи що? Зараз це питання.
До кінця дня не треба чекати.
Не треба, не треба чекати.
У вас комісія.
А в чому архітектора питання? До кінця дня він відстроїть чи знайде пам'ятку архітектури? До кінця дня знайде пам'ятку архітектури архітектор, чи що?
Ви розумієте, це може для вас
Зараз не можна йти, до кінця дня не
І чим оце ви обосновуєте?
малі гроші. Понімаєте, можуть для вас вложити в бізнес 200 тисяч і ще там чортову кучу на 2 роки, це може для вас мало.
Що до кінця дня чекати?
Для мене це велике.
Та це зараз підприємці ринку прийдуть, зараз всі прийдуть.
Я встаю в 6 годин і лягаю пізно ввечері, щоб прогодувати свою сім'ю.
Зараз всі прийдуть, зберуться.
У мене двоє батьків-інвалідів і четверо дітей я годую.
Вам 2 години щось влаштує?
Влаштує.
Ні, зараз! А що за дві дитини? А що за 2 години зміниться?
І біля мене ще от, чоловік 40 є.
Що за 2 години? А ну скажіть, що за 2 години міняється? Відбудується пам'ятка архітектури, а в Слободяна змінилося за півроку щось? Ні. Ну, бо Слободян строїться, йому ніхто не заважає. Шутяка строїться, ніхто не
Ну всі строїться, ну ви ж
Ви
заважає.
розумієте, я ж не лізу,
що, мало накрали?
За скільки, да?
я нікуди не
Ви мало
Мало?
лізу.
накралися, вам ще треба, чи що?
Мало, мало взяли.
Дивіться, я ні на кого жалоби не пишу.
Буде третій майдан, вас винесуть, повішають тому.
Я ні на кого не пишу,
А чого третій майдан?
Я кажу.
дайте мені робити.
Недовіру! Недовіру оголосити.
Ви мало накралися, я вам дав 19 тисяч за ларьок, блядь.
Кому?
Вам!
Кому?
А як я 10 тисяч вам не дам взятки, ви нас
Да.
О!
закрили. Як ви нас вимагали у 2009 році?
Кому?
Знаємо.
Кожному всі брали, всі знають, що беруть.
Запишем, запишем, запишем.
Заява. Я на вас напишу.
Не переживай.
Гроші.
Наша помилка була на другому майдані, що вас не винесли звідси. Третій вам не простимо нічого. Я вам кажу, та земля вас стане, там ви і похоронимо вас.
Ви мене пугаєте,
Нам. Я обіцяю, нахуй.
Я там не був за таких, як ви.
Ви розумієте, от ви члени виконкому, от ви, да ви смієтеся і ухмиляєтеся.
Я вас не розумію.
Ми прості люди. Ви дивіться, ми прості люди, ви з нас смієтеся, сидите і з ухмилкою на нас дивитеся.
Послухайте, я як член виконкому. Я теж проста людина. Я до вас.
Понімаєте, я ці гроші заробляю. Я рік платила проценти по кредиту, це не шутка.
Світ, а чого ти удивляєшся? Один член виконкому котли в оренду дає, другий член виконкому нерухомість має.
Я не знаю, я не лізу, я нікого не пишу, я нічого про вас не говорю.
Тут кожен член при членові. Тут
Дайте мені працювати, все.
Та ви всі прекрасно знаєте, в чому проблема.
Вирішіть на сесію рішення, рішіть і ми йдемо.
Проблема в тому, що Шутяк Сусули хочуть забрати цю землю. Що ви це не знаєте чи що? І строїте тут, що ви все
А що ти не знаєш? Всі прекрасно все
це всі все
прекрасно знаєте.
знають.
знають.
Але мовчать, чому вони не знають?
А ще Слободян в придачу.
Вони відкрито прийшли мені і сказали, Шутяк Сусули, цю землю ми заберемо все рівно.
Шутяк лічно мені сказав, я тобі її дав на 3 роки, я в тебе її заберу.
А Слободян відстроїть.
Вибачте, він не мер.
Йому належить?
Ну вибачте, він не мер.
А що зараз питання ставиться?
Якщо він себе так чувствує, значить він якусь підтримку за собою чувствує.
Ви це все прекрасно знаєте. Хто хоче цю землю?
Давайте не будемо сваритися, рішіть моє питання.
Михайло Стасович, у мене є пропозиція. Просто щоб зняти цей напруг, зараз же проголосуйте за состав комісії. Включіть в ініціативну групу членів. Проголосуйте зразу, щоб тут состав комісії.
Гуром, яка комісія?
Почекай секундочку.
Я про що говорю?
Вони збиралися декілька разів.
Іменно щоб сьогодні назначити її виїзд на місце.
Гурома, яка комісія?
Не закривайте рот. Не закривайте рот.
А тобі хто його
Це саме,
Так, тихо, по
закриє?
тому що це питання треба вирішити.
одному, по одному, дай сюди.
Ну, тут воно буде продовжуватися безконечно.
Ну, то я за що говорю?
То зразу зараз поставте,
То яка комісія, якщо декілька разів виносились?
Давайте приймемо правильне рішення.
проголосуйте рішення, комісію назначте, включіть їх більшість ту комісію, давайте виїдемо туди і на місці вирішимо, бо тут, ну...
Який вопрос? Який вопрос? Тут є тут.
А яка комісія, якщо декілька разів розглядалось це питання?
А чого виїжджати? Ні, почекай, а чого виїжджати?
Яка комісія?
Вони що, вони всю ситуацію знають? Ну що виїжджати?
Якщо архітектор за 2 години змінить, що ти
Що там зміниться? От вони приїдуть
Я повністю з
мелиш?
сюди.
вами согласен, ну тут во, що
Про що ти? Гурома, я розумію, що ти депутат.
Там нічого не зміниться, коли?
Де, якщо вони збирали, голосували вже декілька разів і давали відмову, вони мали обґрунтовано
Ви мені скажіть, що комісія, яка збереться, щось рішить?
Коли давали це місце, треба було закрити подстанцію той срач, який там був.
дати відмову. Відповідно чого?
Да, ми побудували, закрили.
Зараз, хай, Свєтка, не вступайся, зараз, не вступайся.
Тепер що? Тепер треба Шутяку і Сусулі
Я в даній ситуації я підтримую.
Все, а чого тут?
площадку під слідуючу забудову.
Зараз, зараз, зараз. Що тобі? Ти вже декілька разів зверталася. Ти що? Наш тобі це розводняк? Вони тільки хочуть, щоб люди звідти пішли.
Це зараз просто ми розійдемося і все тупо це все.
Да, ні, зараз. Хай ставлять питання.
Ми зараз будемо приймати рішення.
Давай.
Комісійні депутати у нас. Давайте зараз
Хай піднімає пісню.
Де архітектор, по-перше, де архітектор? Де той архітектор?
Публічно приймайте рішення, публічно. Давайте зараз ми проведемо виконком питання Віктора Михайлівна. Перейдемо в сесійну частину. Давайте після Дня студента, це в 11 починається
Ми не відмічаємо студентів.
Це капець!
12 годині ми збираємося в сесійному залі.
Зараз питання, зараз виносьте. Який день студента? Я в шокі. Прийшли люди, в нього день студента, праздник, ще сімейний хлуст ще скажіть. Ну це капець, це вообще. Я в шокі. Та при чому тут студенти, до вас люди прийшли? Винесіть питання, яке ви розглядали декілька разів, і йдіть собі сватайтеся хоч. Ну це що за бред такий дурний? Я взагалі не розумію. То архітектора шукаємо, то студента празднуємо, а до вечора ще що буде?
А де ваш архітектор? Де?
Це питання спокійно. Бо напруга просто зросте,
Нікуди не вступайся. Зараз виносите це питання на розгляд. Зараз.
Перейшла в студію, давай.
Де архітектор? Архітектора навіть немає. Вони питання вирішують.
Ні, просто
Ми зараз хочемо це питання. Зараз. У нас дуже багато питань по підприємцях, яких перешкоджають діяльність. Дуже багато. Дуже багато земельних питань, які виносять, хочуть раз, хочуть не голосують. Дуже багато.
Віка Кохановська, ви скажіть, звідки у вас дві квартири ви взяли?
Да? Покажіть адреси, звідки я їх взяла. Пане мер, а звідки ви коханок набрали? Давайте перерахуємо. Хочете? Я перерахую. Якщо ви в мене квартири знайшли, вкажіть адресу при людях.
Все, тихіше.
Починає.
Михайло Євстафійович, слухаю.
Свої декларації провірте. Пане мер, а де ви дві машини взяли, які на вас не оформлені?
Послухаємо.
Скажи по цьому питанню.
Кажи.
Слухаю.
По цьому питанню, що люди зібралися, в чому там проблема, чого зняли його з розгляду, чому воно виносить?
Там не зняли його, просто не продовжили.
Значить, ну хочу сказати слідуюче.
Говоріть правду.
Паспорти прив'язки були розроблені і ті споруди, які там стоять, відповідають паспортам прив'язки. В досить нормальному естетичному вигляді. Ринок закритий, ну, в принципі, він нікому не мішає. Єдине, що той ринок... Почекайте, підождіть, підождіть. Той ринок з самого початку, коли давався дозвіл, якщо ви всі пам'ятаєте, власниця точно пам'ятає, на овочевий ринок.
Так. Так.
Тому цільовому призначенню ці споруди не відповідають. Хоча, почекайте, почекайте,
Так, а тепер по секундочку.
Рішення суду.
дайте мені сказати. Хоча паспортам прив'язки відповідають, і в мене як в архітектора до них ніякого питання немає. Значить, коли ставився цей ринок, то власниці говорилося, що ринок ставиться на фундаментах, які плануються для відтворення.
Ну, там тих власності немає. Там нема власності на ті фундаменти.
Вона це знала. Тому, ну, не перебивайте мене, якщо хочете мене послухати. Значить, тому питання є в одному. Якщо місто планує відтворювати будівлю, яка там втрачена, то тоді...
Що, дайте поговорити.
Ви знаєте, або ви будете мене слухати,
Ми зараз дослухаємо.
Або ви наженете, правда?
або... Значить, якщо місто думає відтворювати цю будівлю, яка втрачена, це одне питання, і потрібно тоді ставити питання, так як було поставлено питання біля райунівермагу, закінчується паспорт прив'язки, і там починається відбудова. Якщо не буде відтворювати в найближчий час, то тоді цей ринок, ну, якби стоїть.
Все. Нами підготовлено і такий варіант, і такий варіант. Як ви проголосуєте?
Підстанція дозволяє будувати там, відбудовувати будинок?
Підстанція, питання про підстанцію виносилося, і підстанція планується переноситися.
Планується. Коли?
Ну, це не моє питання,
Коли?
Ну дивіться,
це питання РЕСа.
Скільки від підстанції можна будувати
сесією міськвиконкома в
Це не
будинок?
79-му році
моє питання.
А чиє питання це?
закріплена будівельна...
РЕСа.
Можна ще таке одне слово сказати?
А що РЕС тоді перемовини не проводили з РЕСом?
Дивіться, коли готель ставили.
Переводили перемовини з РЕСом, і стояло питання про будівництво вбудованої в приміщення Сосули підстанції. Ну, на сьогоднішній момент я не знаю, яка історія цього питання, це питання проектної організації.
Нічого там не рішає.
Це питання, що тікає.
Воно проект рішення.
То чому стало питання винесене іменно для того, щоб зараз там зірвати, щоб втратили чинність рішення виконкому? Чому? Скарга, чи зараз у нас є будинок, який вже будуватись там має?
Зараз там немає нічого. Є питання, виникло таке от соціальне питання.
От мене було запитання зразу, чому ми починаємо зараз приймати рішення?
Я вважаю...
Тому пояснення чіткого не було, тому ми це питання винесли, тобто зняли з розгляду, для того, щоб поставити питання, розібратися по закону і по совісті.
Так, я вважаю,
В чому є вопроси зараз?
що це питання ще раз потрібно винести на комісію, запросити фенсера, запросити всі сторони і ще раз розглянути це питання.
Якщо не буде питання по тому, що там будуватись ніхто нічого не буде, ринок як був,
А є генплан, що там має бути відбудовано? Є план?
Є
так і був.
Ну то дайте продліть нам на 3 роки ще, а там далі будемо
опорний план, є.
Ну то ж говорю, то сьогодні вирішимо це питання.
бачити.
Зараз будемо голосувати.
Ні,
Вже зараз. Зараз вирішуйте. Зараз. Якщо... Світ, можна секундочку? Зараз вирішуйте, якщо є порушення, міська рада дуже має практику велику, вона в разі чого скасовується в суді. І тоді вже буде в законному порядку захищати кожен свої права. У нас дуже багато випадків, де міська рада надає дозвола, а потім підприємців бере гроші, а потім судиться з ними роками. У нас це практика і досвід.
ні, так мене ж, дивіться, я, наприклад,
Чуєте, що вам
Все,
виконком виносила
говорять? Для того, щоб
нехай зараз виносять.
пакетом комісію.
розглянути питання на виконкомі, треба
Да.
Мене на
Ви вже
підготувати.
виконком там готовий пакет комісії.
20 разів розглядали це питання на виконкомі. Відповідно всіх положень ви маєте обґрунтовувати кожну відповідь. До цього разу пиріжка не бачили.
Виглядає, будь ласка.
Вже побачили пиріжка. Зараз вже студентів побачили. До кінця дня ШКО.
Дякую. Шановна громада, шановний виконавчий комітет, міський голова. Наразі ми маємо чергову ситуацію з маніпуляцією і свідомими прийняттями рішень попередніми, про що я завжди говорю на комісіях. Ви створюєте прецеденти. Треба бачити вперед проекти розвитку міста. Ви робите сьогодні, дозволяєте людям Розміщувати. Земельні ділянки знов проголосували, вибачте мене, на зеленій зоні, бо людина зробила проект рішення, заплатила кошти і плаче, бо вона пенсіонер. А ви замість того, щоб продумати, про що я казала, розробіть проекти. Пропозиція до депутатів, до департаменту ЖКГ. Проекти у вас мають бути вперед.
Зрозуміло. От якраз цей інцидент якраз у нас піднявся для того, щоб ми прийняли рішення відповідно до закону, підготовили
Тому оці інциденти, на якому заробляють певні люди гроші.
Дайте жінці договорити.
рішення таке, як на сьогоднішній день є.
Я розумію.
Дайте жінці договорити, хай докаже.
На цих оборудках, замість того, щоб попередити людей, які вам пропонують свої пропозиції, я говорила з Кравчуком і всім говорю, ви повинні людині чітко вказати норми законодавства.
Не вступайся. Бо не проголосують. Не вступайся.
Люди не є компетентними. Тут посадовці сидять, які зобов'язані знати права і обов'язки і закони. Вони повинні людину попередити, що ні, шановна, не може. В перспективі там відбудова будинку і ринку там не буде. Люди втратили, вибачте, великі кошти на забудівлю, люди створили робочі місця, а вам зараз, вибачте, забирайте, бо там комусь захотілося. Думайте вперед, панове, бо будете мати оце.
А хто ж забирає? Я не понял. Ну от хто забирає?
Зараз, Свята, зараз, хай тільки зараз.
Ми всі знаємо, що ззаді будується готель, який
Ми чітко прийняли рішення, я сказав тоді людині на той час ще, то що там має бути забудова.
не має заїзду до нього. І ми тільки на даний час того їм мішаємо. На сьогоднішній день, колись я зверталася до вас по житлу, я з дитиною 4 роки прожила на вулиці, по знайомих,
Шукайте там є.
Не буде там нічого.
везде. Допомоги не було. Я віддавала свій участок вам. Було, бабі, я до вас зверталася не один раз. Я з дитиною була на вулиці і до вас зверталася. Заберіть в мене цей участок, виділіть мені житло, дайте мені роботу. Вас не було, я 4 роки, в мене дитина по півроку не ходила в школу. І на сьогоднішній день вона в мене опять не в школі. Ви хочете на завтрашній день лишити мене без роботи.
Єдиної.
А хто ж?
Я сама забезпечую свою сім'ю, своїх двоїх
Хто залишає без роботи?
То дайте нам дозвіл.
дітей, внуків без мужика. Без мужика, бо він мені не нужен на сьогоднішній день. Бо це створіння, яке тільки даром давить на мозк, і все. І ви хочете зараз від мене це забрати, мою свободу. Ми за вас голосували, робочі создали місця, я сама собі роботу зробила, не ви мені дали, не ви виділили мені кошти на ці ларьки. Я сама зробила собі цей ларьок. Я сама на нього виділила кошти, я сама собі зробила роботу. Я хочу спокійно жити, спокійно лягати спати, щоб моя дитина на завтрашній день мала що їсти. Ви мені завтра не дасте. Завтра на цей готель ви виділяєте, нас зносите, робите заїзди, так як вирішили вже давно, це вже весь город знає. Но він мені має виплачувати кошти. Вперед, хай пожизненно мені виплачує кошти. Мені і Світі п'ятеро дітей.
А не тільки.
Вперед, хай виплачує. Він согласен на такі умови. Весь город знає, для чого треба знести нас ринок.
Він, по-перше, гарний, світло є, пліточка стоїть. Ми не переймаємося нічим. Наша власниця поприбирає, украса на Новий рік. Світло, туалет у нас з отопленням, їда у нас з процентами знижки. У нас проблем ніяких немає. Ми живемо і цвітемо, люди радіють. Помити площадку, будь ласка, у нас все зроблено. Всі умови.
Михайло Остапович, ну архітектор заявив, що в принципі проекти рішення вони є, тому що вони неодноразово вже виносилися, то вони є. То я думаю, що можна підготовити і винести на виконком.
Я вважаю, що від цих емоцій потрібно відійти, винести питання ще раз на комісію і потім вирішити. На емоції.
Зараз, зараз.
Що нам зараз, якщо ми далі комісію не будемо створювати, що даємо?
Нічого.
Якщо Фенцур зараз говорить, що там немає перспективи забудови, що нам мішає прийняти рішення Так тихо, чекайте, дайте я говорю.
Немає? Якщо немає перспективи.
Що нам мішає зараз дати дозвіл, якщо на протязі 3 років не буде там перспективи забудови? Що нам мішає дати?
Якщо немає перспективи забудови, дати дозвіл не мішає нічого.
Ну то все.
Беріть Фенцура зараз, берете зараз Фенцура. Погодження, щоб в нього тут було, що на 3 роки там забудови ніякої не планується. Підготовте рішення виконкому на забудову.
Добре.
А що, скільки разів виносили це питання на розгляд виконкому, то фенсера не бачили? Пиріжка тільки знайшли. Яночка, я не понімаю, ти там дуже умна з прес-секретаря стала. А я не понімаю, декілька разів виносили це питання на розгляд виконкому, декілька разів виконком відмовляв, не вказують ще причину. А зараз вже вони придумали. Зараз виносите це питання. Зараз.
А ти що, не чуєш, що то говорять тобі?
Ні, ми не чуємо. Ми вже задовбалися вас слухати, понімаєте? Ви всі умні тут сидите. Декілька разів виносили це питання на голосування.
Давайте ми зараз проводимо виконком, в кінці виконкому приймає питання, приносять рішення, готове рішення.
Все, і в кінці виконкому. Коли кінець виконкому буде? Першочергово це питання, фенсура сюди, хай ставить тут, підписує.
Так, ви зрозумієте, що зараз підготовлять рішення.
Вже декілька разів виносили це рішення. Зараз. Зараз. Зараз ви до цього часу мали, щоб звернутись на виконком. За 30 днів треба, за 30 днів мали сидіти і вивчати.
Рішення виконкому. Готується рішення виконкому. Почекайте, ми доходимо до цього питання і приймаємо рішення.
Шановні, зараз вони готують проект рішення. Поки буде йти виконком, вони готують документи.
Ми всі залишаємося.
Треба за щось голосувати. Давайте дамо їм це 20 хвилин.
То тут лишаємося, а чим ми мішаємо? Ми лишаємося тут.
Хай готують проект рішення. Все.
Все, тихо.
Воно було закладено в плані, воно є по
Якщо ви сидіти, почитайте.
То не то проект, не то.
воно є, то чуєш?